Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас ось така розпаковочка. Трошки коробку покоцали. Зараз будемо дивитися, що там у нас є. Розпаковуємо. Там товари як і для мене, так і в мене замовляли. Та-дам! Доставка безкоштовна. Ух ти! Сертифікат LIVESTA Beauty дарує з любов'ю і турботою про тебе. Даруємо, LIVESTA. <laughs> Що це таке? Я щось навіть не знала всі програми страхування від LIVESTA. 2000 гривень. Отримай 2000 гривень за кожні 10 тисяч гривень у договорі страхування життя на 20 років. Деталі в регіонального менеджера. Рішення про захист – це завжди плюсом. Це такий подарок. <laughs> Дивіться, який подарок на страхування. Мені LIVESTA подарувала 2000 гривень. Круто! <laughs> Я не знала навіть. Добре, але я вже застрахована. Страхування я оформила на 20 років, на 20 тисяч, тому в мене все гаразд. Так, як завжди, зверху накладна, показую вам можливість економити разом зі мною. Отут сума по повній ціні, а тут до оплати. Видно вам, так? До оплати і по повній ціні. По повній ціні, якби я не оформила дисконт, я б заплатила 2334 гривні. А оскільки я заповнила анкетку, то мені спрацювали всі знижки, акції і всякі подарунки, і мені вийшло до оплати 1398 гривень 20 копійок. Ну, фактично, десь так 50% теж знижки на всі товари вийшли. Тобто, якщо ви хочете теж економити, хочете мати прекрасні товари зі знижкою, хочете якісні товари, хочете в дійсності бути впевненим, що цей товар має гарні сертифікати, ви, звісно, можете зайти в мій дисконт-клуб RS, скину під відео. Це такий додаток, в якому ви завжди будете знати про знижки, про акції, про різні розпродажі. Вам буде приходити повідомлення, щоб ви нічого не пропустили. І можете теж користатись цих мега величезних, величезних знижок. То запрошую вас в свою команду. І тут та-да-дам! <laughs> Що в мене тут є? Так, подивимося. Це новий каталог. <clears throat> Я вже його замовляла, але мені треба було ще один, тому що я йду реєструвати одну людину, і мені треба мати з собою каталог, щоб з цією людиною поговорити про асортимент, про товари, про можливості, про те, що можна отримувати до 80% знижки товару і мати ще на тому заробіток. Так, тут буду показувати протеїновий колаген Рейн. Це в нас має бути шампунь, це кондиціонер. Буду шукати, бо в мене має бути от, шампунь і кондиціонер. Знайшла. Ось такий набір. Це в нас протеїн, кератин і колаген. Три в одному. Мега крутезний засіб. Я б ніколи не звернула на нього уваги. Ну, не рекомендувала, але мої клієнти чомусь звернули на них увагу, прочитали в каталозі і купили їх. Я рекомендую ті, що я беру завжди. І тепер, крім них, вони <laughs> нічого більше не хочуть чути. Тільки це Мирося замов, і я кажу, новинки, новий каталог, нові акції, там ну, нові, ще щось з'явилося, більший об'єм, бо тут 500 мл, краща ціна, але каже, добре-добре, але замов мені ось цей набір. То Христиночка замовила собі декілька наборів, бо вони зараз йдуть по акції для того, щоб мати собі по гарній ціні. То вони отакі набором йдуть. Шампунь, кондиціонер. Оп. Шампунь, кондиціонер. Так, правильно? Шампунь, кондиціонер. І шампунь, кондиціонер. 4 штуки вона замовила собі шампунів. От, покажу вам ближче, щоб ви розуміли. Ось такий, оп, падає. Ось такий дуже потужний, багато таких гарних відгуків від моїх сусідів, тому так собі думаю, може все ж таки і мені скористатися і спробувати, ну, що це таке, бо я ще його не пробувала, я ще його собі не брала, якось не було як. Ну і, звісно, замовила собі плин для посуду, не так собі, як своєму дорогому чоловікові, бо він в мене миє посуд. Це свіже яблучко і алоє вера. Ось такі два натуральних засоби. Один з екстрактом алої, гліцерину та алантоїном, такий те, що з яблуком, а той, що з екстрактом алої та іонами срібла, гліцерином та алантоїном. Тобто тут ще навіть іони срібла входять. Ось такі. Той, що алоє має срібло в собі, а тут якби алоє, гліцерин, алантоїн. Тобто ваші ручки не будуть пересушені, дуже гарно відмиває посуд, його багато не треба, і він натуральний. Це не є синтетика, це просто натуральний засіб, який ну, не буде залишатися вам на посуді і не буде шкодити вашому здоров'ю. Оскільки дуже треба гарно вимивати, якщо синтетикою миєте, то дуже вимивати гарно посуд, щоб нічого не було на тарілочках з хімії. А це натуральний, тому це якби можна добре і не вимивати, але все одно треба. І такий подаруночок LIVESTA зараз за кожне замовлення дарує ось такі лаки за гривню 20. Вони в каталозі по 99 гривень, 94 номер, таке капучино. Таке коричневе, темне капучино. Ось такий лак в подарунок. Ось це все моя посилочка. Таке величезне замовлення з шампунів <laughs> моєї дорогої сусідки Христини. А завтра вже я її віддам. Дякую за замовлення. Дякую вам за відгуки. Напишіть мені під вашим відео, під моїм відео <laughs> ваші коментарі, який товар вам найбільше зайшов, що вам подобається купляти в LIVESTA. І напишіть мені всі, хто хоче почати заробляти на ось цьому прекрасному товарі. Я розповім, як це робиться. Кожного вівторку в мене відбувається живий вебінар, як за 3 кроки розпочати власний бізнес онлайн. Ви можете прийти на нього, цей вебінар тримає до 40 хвилин. Можете послухати і вирішити для себе, чи хочете ви цим займатися, чи не хочете займатися. А наразі це все. Цілую, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом. Пока-пока.